Їсти на 800-900 калорій – це ок. Час вбити плечі. Don't push the horses. По-справжньому crazy. Цукерки з CBD, друзі. <laughs> Зараз почнеться веселуха.
Катерина Оніщенко.
Мене звати... Вибачте, мені просто дуже смішно, бо я виглядаю як якийсь пінгвін. Зима в країні! <laughs> Ладно, ще не зима, але відчувається як зима. Я виступаюча в фітнес-бікіні, амбасадорка брендів GymBeam, Better Me та M2O, а також співведуча подкасту про фітнес GymCast. Все, що ви бачите зараз на екрані, це промокодики на знижку. Тому в описі під відео ви можете легко знайти посилання, перейти на сайти цих брендів, використати мій промокод і бути щасливими. Я користуюсь цим всім сама, показую це в своїх соцмережах, ви це бачите. Тому якби те, що працює на мені, те пропоную спробувати. Це що, сніг? Ні. В цьому відео я запрошую вас прожити зі мною один день. Зараз, <laughs> насправді, вже більшість часу дня пройшла, бо, вибачте, зранку я не була в змозі знімати вітальне слово. <laughs> Просто відмотаємо час назад, я прокинулась о 8 ранку. Почекайте, хочу нагадати вам, щоб ви підписались на мій канал, поставили вподобайку, натиснули на дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відео. І, звісно ж, поділилися цим прекрасним відео і будь-яким іншим, яке ви полюбляєте на моєму каналі, в своїх соцмережах. Все, обійняла. Повертаємось назад.
Хочу поговорити з вами про очевидні речі. Мені завжди здавалось, що ці речі зрозумілі. А виявляється, ні. Насправді, коли я починала свій фітнес-шлях, я так само робила ці помилки. Для того, щоб мені, наприклад, усвідомити те, що я роблю помилки, і ці помилки супер сильно гальмують мій прогрес, мені довелось витратити багато часу. От. А я не хочу, щоб ви витрачали цей час <laughs> дарма, тому давайте пройдемось по цим пунктам. Можливо, до речі, щось я не встигну згадати. Якщо хочете, пишіть в коментарях. А який пункт відгукнувся вам, можливо, ви саме через це і застрягли на місці. А перший – це те, що ви їсте занадто мало. Це, мені здається, вже звучить звідусіль. Всі експерти вам говорять одне й те саме: людоньки, їжте. А люди все одно чомусь думають, що їсти на 800-900 калорій – це ок. Це менше, ніж моя норма, це не ок, це менше, ніж я їм на сушці. <laughs> Це точно не ок. Навіть в найтемніші дні сушки, <laughs> коли мені дуже сильно урізають вуглеводи, я не опускаюсь до цих цифр. Це дуже мало, це дуже мало. Відповідно, звісно, чим менше ви їсте, тим більше ваш організм хоче зберегти. Тому що йому абсолютно начхати на ваші цілі, на ваші естетичні картинки, на те, що ви хочете бачити в дзеркалі. У вашого організму мета одна – вижити. <laughs> А ви йому в цьому заважаєте. Тому він буде гальмувати прогрес, він буде гальмувати ваш обмін речовин, він буде заставляти вас витрачати мало енергії. Ви самі цього не розумієте, але ви також уповільнюєтесь. Як тільки ви заходите в ці максимально огидні дефіцити, <laughs> я не знаю, як їх ще по-іншому назвати, ви цього не усвідомлюєте, але ви так само і економите витрати своєї енергії. І тепер замість того, щоб прогулятись зайвих 30 хвилин, вам краще полежати на диванчику, замість того, щоб піднятись сходами навіть на другий поверх там супермаркету, ви краще підніметесь ліфтом. Ви просто цього не помічаєте. Навіть на тренуванні ви віддаєтесь не так ефективно, як віддавались би, якби у вас було більше їжі. Нам треба розвантажити свій мозок і сказати йому: все ок, я хвилююсь про тебе, я не вбиваю свій організм. Тому, можливо, для більшості це банальний факт, але я не можу його не проговорити. Не можу. І ще раз, і ще раз, і ще раз скажу. Люди, їжте.
Сніданок в мене стандартний, як завжди. 200 грам рідкого яєчного білку, один жовток, 3 хлібця, сир рікота і, звісно ж, буде ще солодка частина. Це кава, але не звична кава. Це кава, яка заспокоює. Кава заспокоює. <laughs> Так, таке існує від українського бренду Root. По-перше, тут є CBD цукерки. 30 цукерок зі смаком манго. Вони у формі сердечка. Подивіться. В формі сердечка. Антистрес, розслабляючи та піднімаючи настрій. Не знаю, чи вони дійсно будуть якось піднімати настрій, але у властивостях CBD, якщо ви знаєте, що це таке, то ви розумієте, да, що він якраз спрямований на те, щоб заспокоювати людей. Цикорій з вершками рослинними та екстрактами грибів і перуанської маки. Пахне кокосиком. Головна мета цього напою без кофеїну, що вона має піднімати енергію, покращувати концентрацію, що дуже важливо на сушці. Ну і вона не містить кофеїну, оскільки кофеїн я і так багато за день вживаю, я і каву, звичайно, п'ю, і претрени з кофеїном п'ю. Тому, в принципі, я буду пробувати. І ще, вже, друзі, кава з грибами. <laughs> Я вам так скажу, якщо я стану дещо веселіше на цьому відео, ви знаєте, хто цьому винен. Все це для того, щоб прибрати зайву тривожність, додати мені енергії, покращити мою концентрацію і взагалі підняти настрій. Я дуже сподіваюся, що все це мені допоможе. І знаєте що? Я роблю експеримент. До кінця тижня я виключу всі свої кави, <laughs> які я пила раніше, і буду вживати лише ось цю каву і ось цей цикорій. І побачимо, як воно на мені відобразить. Адже мій власний експеримент починається просто зараз з першого напою, який називається Herbal Coffee Latte. Це суміш на основі рослинних компонентів. Це цикорій з рослинними вершками та екстрактами грибів і маки перуанської. Другий факт, який теж може здаватись банальним, але, на жаль, його також не притримується дуже багато людей. Якщо ви починаєте будувати в собі оцю звичку ходити регулярно в зал, тренувати, слідкувати за харчуванням, не йдіть цим шляхом все або нічого.
Бо, скоріш за все, спойлер, ви фінішуєте в точці нічого. <laughs> Коли ми з таким перфекціоністським бажанням заходимо, да, в ці двері нового життя, потім якась мінімальна похибка і все. І ви такі, блін, <laughs> все починать спочатку. Ви навіть не уявляєте, наскільки сильно такий mindset колись вбивав всі мої старти. Коли я така, значить, прокидаюся, кажу, все, це моє нове життя, зараз я буду правильно їсти, зараз я буду тренуватись регулярно, а потім якісь свята, якісь, не знаю, дні народження, або просто якісь дивні ситуації в житті, щось трапилось на роботі, чи якесь відрядження, відпустка, і все посипалось. А натомість завжди починати треба плавно, тому що для вас і для вашого звичного сталого життя так багато змін в один день – це занадто. Треба починати поступово. Поступово занурюватись в тренування. З 2 разів на тиждень на початку буде достатньо. Але якщо це будуть регулярні 2 рази на тиждень, поступово додавати собі активність, наприклад, в прогулянках по вулиці, поки в нас ще не замело снігом, можна гуляти. Хоча я гуляю навіть коли замітає снігом. Але то таке. На становлення нових звичок потрібен час. Ваші старі звички, харчові, поведінкові, вони всередині вас живуть вже багато років. Не один, не два, не три. Я думаю, що навіть і не 10. Але якщо сьогодні ви вирішили щось змінити, то не очікуйте, що ви зможете за один день, чи за один тиждень, чи за один місяць навіть просто-напросто взяти і викреслити всі свої старі звички. Вони будуть викреслюватись поступово, і поступово на їх місце ставатимуть нові. Тому майте терпіння, майте час і абсолютно точно відмовляйтесь від цього перфекціонізму, все або нічого. Навіть якщо у вас є розраховані білки, жири, вуглеводи, ніхто вам не каже, що ви маєте їсти, <laughs> там, не знаю, прісні, несмачні, відварені продукти. Ви можете самі гратися зі своїм БЖВ. Ну, ви, я просто... Це ж така свобода насправді. Ну, типу, наприклад, оберіть собі один якийсь прийом їжі, який буде максимально відповідати всім вашим смаковим потребам. Для мене, наприклад, цей прийом – це сніданок. От сніданок у мене завжди складається з солоної частини і з солодкої частини. І це все покриває всі мої смакові потреби. Світ спортивного харчування, слава Богу, про це Заздалегідь вже подумала. До того, як я почала брати участь в змаганнях і просто худла, я не відмовляла собі в радощах життя, розумієте? Але ці радощі, вони були дозовані. Якщо я хотіла щось особливе, але воно, наприклад, якийсь чизкейк, але він не вписувався мені в БЖВ, я готувала цей чизкейк сама. Із тих інгредієнтів, які підходять мені, з такою пропорцією, яка підходить мені. І, о боже мій, який це був смачний чизкейк! До речі, <laughs> зараз тут TikTok посилання, можете перейти.
Навіть під час схуднення я не відмовляю собі в солодкому і готую його сама. Тож давайте я вам розкажу рецепт.
Ще є такий моментик, коли людям стає скучно в залі. Мій тренувальний план незмінний вже 2 роки. От буквально я роблю одні й ті самі вправи 2 роки. У мене 4 тренування на тиждень, і просто ці вправи в мене різноманітні. Там, наприклад, день ніг перший в мене відрізняється від дня ніг другого. Але загалом ці 2 роки це одні й ті самі вправи. Я до цього ставлюсь як до роботи, відповідно, мені ок виконувати одні й ті самі вправи. Але я розумію людей, яким просто не цікаво, вони втрачають азарт, їм хочеться нових відчуттів, звісно же. Чому б не погратися з якимись суперсетами, дропсетами? Сідничний мостик можна виконувати в стількох різних варіаціях, вбивати ті сідниці, не просто звичайною повною амплітудою. Є купа варіантів, як можна виконати, ну ладно, не купа, <laughs> є декілька реально хороших варіантів, як можна виконати цю саму вправу, виконуючи той самий рух і навантажуючи сідниці так само мощно, але просто в іншій модифікації, іншій варіації. Біомеханіку ніхто не відміняв. Ваші м'язи як колись відповідали за певний рух в вашому тілі, так вони і продовжують відповідати за той самий рух в вашому тілі. І нащо вигадувати велосипед, коли можна просто робити конкретну вправу, яка виконує цей рух на конкретну групу м'язів.
Нащо вигадувати? А дівчатам це взагалі дуже легко, особливо в ці різні фази нашого циклу, коли ми прям можемо максимально хардово віддаватися і працювати до відмови. І тижні, коли нам треба собі сказати «Don't push the horses!» Ви зрозуміли, про що я. І от якраз в ці тижні ви можете спокійно гратися з меншою вагою, але ви роблячи якісь суперсети, дропсети тих самих вправ, і вам буде супер кайфово. Це вже буде відчуватися як щось новеньке, як щось інше. Ще, до речі, такий лайфхак – змінюйте зали. Інколи нова просто атмосфера в залі вже підживлює ваш настрій, вже піднімає вашу мотивацію, і ви можете залишитись з одним тим самим планом тренувань, але те, що ви будете знаходитись в іншому колі, працювати в інших тренажерах, вже дасть вам, ну, якоїсь різноманітності вам додасть. Ну і, звісно ж, ніхто не відміняв те, що вас не заставляють ходити в зал. Ви ж можете ходити на танці, ви можете ходити на TRX, на групові різні заняття, ви можете ходити на плавання, на йогу, пілатес. Та, боже мій, цих можливостей, як включити в роботу свої м'язи, їх багато. І, відповідно, якщо вам, наприклад, набридло ходити в зал, ну зробіть собі тиждень походу на якісь баре, пілатес і TRX, наприклад.
Час вбити плечі. Я візьму вас з собою на своє тренування плечей. Не обіцяю, що зніму прям повністю все тренування, тому що тренування – це пріоритет. Ой, да. Поїхали.
Закінчила тренування. Тренування прекрасне, я задоволена. Памп був. <laughs> Їду додому. В мене ще буде вечеря. На вечерю в мене залишилась рибка з салатиком. Ще, мабуть, треба трішки відходити кроки. Зараз. Мені залишилось 20 хвилин походити на доріжці, і я закрию свою ціль по крокам. Кріс. Кріс. Треба йти в туалет. Що ти став? Чого ти став? Гарненький.
Електронна система. За словами очевидців, 31-річний чоловік на прізвище Д врізався в інший автомобіль.
І найважливіший пункт, який, до речі, до сих пір, особливо зараз, <laughs> коли я дуже близько до змагань, є в мене, і він є у багатьох. Я впевнена, що він є у всіх, блін. Навіть у Міс Олімпія він є. <laughs> Це порівняння. Порівняння себе з іншими. Мені прийшло усвідомлення в голову. Я вже про це говорила неодноразово, але я ще раз скажу, що завжди ви будете в програші, коли ви себе порівнюєте з кимось. Ми не зупиняємо погляд на тих, хто нам не подобається. Ми не спостерігаємо за тими, кого вважаємо некрутими. Відповідно, якщо ми за кимось спостерігаємо, прям слідкуємо, нам подобається те, що ми бачимо, нам хочеться до цього тягнутися, відповідно, ми вже трішечки як ніби програємо цій людині. Але <laughs> прикол в тому, що ця людина, вона попереду. І якщо вона стартанула на 3-4 роки раніше, ніж ви, то вона ще довго буде попереду, поки не зупиниться. І вам її наздогнати буде дуже важко. Це програшний варіант. Тому порівнювати себе з кимось неможливо. От зараз просто згадайте людину, з якою ви себе там, можливо, порівнюєте, чи фігуру якої ви хочете мати. Згадайте цю людину, а тепер згадайте, скільки років вона працює над собою і скільки років працюєте ви.
От у мене, коли прийшло це усвідомлення, коли я зрозуміла, що, ну, звісно, всі мої американські бодібілдерки вже 10 років, 11 навіть, займаються тим, чим займаються. Я другий рік! Чого я очікую від себе <laughs> такої ж фізичної форми, як має, вибачте, Лора Лі Чападес? Але це підсвідомо все одно в нас є ось цей ефект порівняння, тому я вас дуже прошу, ну, коли ви вже порівнюєте, то хоча б ловіть себе на цьому моменті, що, блін, знов це грябане порівняння. Згадуйте про те, скільки ця людина над цим працює. І розумійте, що воно у вас теж буде, але з часом. Всі кажуть, порівнюй себе з собою з минулого. Але як? <laughs> Дуже просто. Не тільки фото-відео вам в цьому допоможуть. Також відслідковуйте свій прогрес в залі, відслідковуйте, наскільки ви стали дійсно сильнішими, наскільки ви стали витривалішими. І, на жаль, багато людей на це не звертають уваги. Але просто порівняйте, з чого ви починали, з якими гантельками ви починали працювати, і які гантелі ви берете зараз. Я певна, <laughs> ви стали краще. Ще такий тип маленький від мене, що вам має дійсно подобатись те, що ви робите. Ви не маєте ходити в зал як <laughs> на каторгу чи ще щось. Ви маєте кайфувати від цього процесу, від всього процесу. Від моменту, як ви прокидаєтесь і зважуєте свій рідкий білок, до моменту, як ви виходите з залу після важкого тренування і вам важко спускатися сходами. Це, можливо, звучить трішки крінжово, але вам це має прям подобатись. І воно не станеться отак за один день, що ви собі вирішили, що вам це сподобається. Тому що вам, для того, щоб вам щось сподобалось, вам треба створити цю атмосферу, в якій вам буде приємно знаходитись. Купіть собі класний одяг, в якому вам буде зручно, купіть собі прикольні пляшечки для всіх ваших претренів і протеїнових коктейлів. Пробуйте різні смаки, знайдіть собі улюблені ось ці протеїнові всякі смаколики. Купуйте якісь маленькі аксесуари, такі, які вам будуть подобатися, і ви будете себе відчувати прям не просто, що ви там щось вдягли, прийшли, оці, поробили болгарські випади, зненавиділи людину, яка вам їх дала, і пішли додому.
А ви прям маєте кайфувати від себе, від всього, до чого ви доторкаєтесь, і всього, що ви робите. Це такі маленькі деталі, які врешті вам допоможуть, тому що вам буде хотітися скоріше вже, щоб настав той час, щоб ви випили той свій претрен, щоб ви наколотили цей свій улюблений смак, свою улюблену маленьку рожеву пляшечку, <laughs> щоб ви вдягли свої рожеві лямки, потягнули цю румунську тягу. <laughs> Почніть любов до спорту віднаходити через ось такі маленькі дрібниці. Мені часто кажуть: ти така дисциплінована, в тебе така класна дисципліна, блін, ти така молодець. А насправді я вже навіть не відокремлюю цю дисципліну від себе, бо це і є я, бо я просто люблю цей спорт. Так, мені важко на сушки, щоб ви розуміли, я вже просто втомилась, я вам так скажу. Але я не жаліюся і не скаржуся, бо я кайфую від цього процесу, я кайфую від цього режиму. Він мене наповнює, розумієте? Так було не завжди. <laughs> Так було не завжди. Нагадаю тим, хто дивиться мої відео давно, нагадаю, як я розказувала про те, що я приходила в зал і мені просто було соромно, і я хотіла втекти, бо мені здавалося, що я там зайва. Зараз просто <laughs> the queen in the house.
Зараз покажу вам дещо просто по-справжньому crazy.
Ці мої думки вкотре, можливо, десь вас повернули в реальність. Будь ласка, напишіть в коментарях, що саме вам відгукнулось і чому. І, звісно ж, обов'язково покажіть мені своїм лайком, що вам подобається мій контент. Покажіть мені своєю підпискою, що вам хочеться, щоб я продовжувала знімати відео. Ну і, звісно ж, не забувайте тиснути на дзвіночок, <laughs> бо я оце зараз, знаєте, в рандомні дні викидаю відоси, <laughs> раптом ви щось пропустите. Коротше, дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, я була вам корисна. І пам'ятайте, якщо я змогла, то що? Правильно, зможете і ви.